Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде рубрика «До дна» або пусті баночки, пляшечки. Коротше говоря, засоби, які у мене закінчилися. Я тут щойно для вас записувала парфумерне відео і подумала, що час уже розібратися з ось цією коробкою і пустими засобами, які я використала, і поділитися своїми враженнями про них з вами. Тут переважно будуть засоби для волосся, так вже сталося, ну, але не тільки, звичайно, тому якщо вам цікава така рубрика, то продовжуйте дивитися це відео. І перше, що я вам покажу, воно ще не до кінця закінчилося, тут буквально, ну, тобто воно майже <laughs> порожнє, але все ж таки я хочу вимазати це до кінця. Це шикарна річ. Це маска від бренду Kerastase. Подивіться, ось так от вона виглядає. Ось так от ви можете заскрінити, тому що таких масок є багато з ось такою оранжевою саме кришечкою. Це конкретно creme magistrale nutritive. Да? Trattamento capillare senza risciacquo. Без змивання. Тобто це маска для волосся, яку не потрібно змивати. Цю маску колись мені подарувала Альбіна, коли я ще була в Німеччині. І це просто найкраще, що було з моїм волоссям. Це топ-засіб, просто, ну, крутейший. Але мені здається, що його зняли. От я не знаю, можливо, його перевипустили в якусь іншу баночку. Хто знає, хто в курсі, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я от ще раз вам покажу близько, для того, щоб ви могли заскрінити, подивитися, як воно виглядає. Ще раз зауважу, що є така сама маска з цієї самої лінійки, але вона змивна, тобто її потрібно змивати. Ось це змивати не потрібно. От коли я мию волосся, я його помила, і перед тим, як його розчесати, я беру на пальчик буквально горошинку, ну, розтираю, да, і дві от таких от сторони просто отак от змащую цією маскою, і це просто вау для мого волосся. По-перше, воно супер зволожує. У мене блонд. І завжди, от раніше завжди в мене була просто біда з волоссям. Так, я останнім часом не фарбую ось тут позаду, як ви бачите, тут моє натуральне волосся, я фарбую лише так, цю частину, да, волосся. От, оце під низом я не трогаю, це вже робить моє волосся більш здоровішим, так би мовити. Але навіть ось це фарбоване волосся, завжди воно в мене ламалося. Як правило, воно відростало отак от десь нижче вуха і починало ламатися. Зараз такого не відбувається. І кожен раз, коли я приходжу до перук'єра, я не знаю, як це сказати, до парикмахера, да? Ну, я звикла чомусь сказати перук'єра. Коли я приходжу до свого перук'єра, вона мені завжди каже, який в тебе догляд, що в тебе за догляд, тому що як для блонду у тебе прекрасне волосся. По-перше, воно дуже-дуже сильно виросло. Подивіться, як воно виросло.
І це завдяки ось цій масці. Вона приймала в цьому, ну, головну участь. Супер круто зволожує волосся, не обтяжує. Супер легко розчесати волосся після цієї маски. Потрібно, ну, буквально горошок. Ну, коротше говоря, це найкраще, що сталося з моїм волоссям. Воно не ламається, не ламається. І це завдяки ось цій масці, я думаю, вона просто шикарна. Я знаю, що бренд Kerastase, він такий неоднозначний, комусь подобається, хтось каже, що це зайві кошти. Для мене це стало просто відкриттям. Я вам дуже раджу. У кого фарбоване волосся, сухе, ламке, спробуйте ось цю Kerastase, це просто пушка, бомба, ракета. Далі, це в мене був шампунь від бренду Matrix, це глибоко очищаючий шампунь. Я його брала для того, щоб там раз там, в 2 тижні мити голову більш таким агресивнішим шампунем. І спочатку він мені дуже подобався і дуже мені реально підходив. Тобто після нього не так сильно жирніло волосся, але вже під кінець використання, коли вже було менше півпляшечки, прям або волосся привикло, або я не знаю, що сталося, але навіть Алісандра, коли приїжджала, в неї натуральне волосся, вона казала, що вона ненавидить цей шампунь, тому що він дуже сильно жирнить її волосся. Він дуже агресивний, тобто після нього волосся таке, знаєте, от як мочалка, таке гніздо, сухе таке. От, але воно змиває от всі засоби. Якщо ви там користуєтесь якимись пінками, там, лаками, я не знаю, якимись стайлінговими такими засобами, то, ну, хоча б там раз в місяць, хоча б потрібно більш агресивніше очищати своє волосся. Ну, я не куплю більше цей шампунь, хоча на початку він мені дуже подобався. Він агресивний, він дуже сушить, але він якось погано почав справлятися з усією жирністю волосся, тому, ну, так то ніби й непоганий, але буду пробувати щось інше. І ось такий от бальзам, він дуже жахливо виглядає. Він отак от, такий помаранчевий, бачите, це у нас бальзам Total Results Mega Silk, кондиціонер для гладкості неслухняного волосся. Це шикарний, просто шикарний бальзам, він дуже густий, він нагадує консистенцію маски, він шикарно просто зволожував волосся, робив його гладеньким, от гладеньким. Він і справді для гладкості неслухняного волосся. Цей бальзам робив гладеньким моє волосся, його прям на дуже довго вистачило, тому що він має таку густу, щільну таку консистенцію. Коротше, класна штука, ось цю повторювати я буду. Matrix Total Result Mega Sleek. Отак от виглядає. Класно.
Ще один Kerastase. Це у нас Blond Absolu. Це що? Це був кондиціонер, здається. Та я не бачу, не бачу баба. Trattamento, да. Це у нас був кондиціонер для блонду. Тобто він такий ледь фіолетовий. Але мені сподобалася ця лінійка, в мене, здається, і шампунь. Шампунь ще я ним користуюсь, а це був бальзам. Він не фіолетовий, він просто ніби як перламутровий такий от на вигляд. Да? От, він не давав відтінок волосся, він просто підтримував той відтінок, який присутній. Да? Всі ми знаємо, що блонд страждає ось цією жовтизною, і всі добиваються холодного відтінку блонд. Ось цей Kerastase, він дуже делікатно і гарно справлявся з цією от задачею. Тобто, якщо я там помию, до прикладу, волосся якимось агресивним фіолетовим шампунем, і маску так само зроблю агресивно, далі я можу там неділі дві користуватись тільки ось цим, тому що він зберігає, ніби як запечатує цей от колір. Він дуже-дуже делікатний, він вам нічого не забере, ніяку жовтизну, але той відтінок, який у вас є, він вам його просто збереже. Класний, не агресивний. От мені сподобався Blond Absolu Cicaflash. Інтенсивне зволоження. Класний. Далі ось такий от шампунь від Phillip Adam. Це Orange Vanilla. Ось така от баночка. Цей <laughs> аромат, парфум, понятно, він дуже пахучий, це правда, але це шампунь. Я його купувала на iHerb. Колись я цей шампунь побачила у Олі, яка живе в Австралії, блогерка. <laughs> Вона його дуже хвалила, але мені здається, що у Олі волосся не фарбоване. Вот. Шампунь, ну, він прикольний, але він для натурального волосся. До цього висновку я прийшла. Він приємно пахне реально апельсинками. Не агресивний, не то, що там, знаєте, запах якийсь такий ядрьоний. Ні, він дуже люксовий такий запах, приємний, помірний, але він такий слабкий, його потрібно багато. Я не знаю, це, напевно, натуральне щось. Да, тут написано без парабенів, без всього, без СЛСів, оце ось червоне, це все прописано, що це супернатуральний шампунь. Ну, але він нам підходить для натурального волосся. Тобто, от таке волосся сухе, блондинисте, ну, це шампунь, який мало що може зробити. <laughs> Тобто він не зробить гладким ваше волосся, там не розплутає, але він приємний. От він справді приємний. Я думаю, що в кого натуральне волосся, він прям буде must-have.
Що ще для волосся? Все. От все. Так, що далі? Далі це в мене була умивалка в мініатюрці, це 60 мл від Obagi. Ну, друзі, це прям супер дорога косметика. Вона тут все, до речі, затерлась, все поздиралося, да? Тобто за такі гроші вигляд, звісно, не очень. Мені подобалась ця умивалка, вона досить агресивна. Якщо чесно, вона змиває все до скрипу, але вона там супер не сушить шкіру, але все рівно оверпрайс. І то я за цю платила, ну, можливо, ну, до 1000 гривень, напевно, за оці 60 мл. Це як би, ну, too much, реально. Тому що зараз корейські умивачки дуже прям класні. У мене зараз Хейміш така синя умивалка, пінка. Вона взагалі не сушить, вона прекрасно все змиває, вона не до скрипу миє, ну, але вона коштує там до 500 гривень, ну, не 1000 за 60 мл, да? Все ж таки, я вважаю, що бренд Obagi, він дуже переоцінений. Я не знаю, хто його так розпіарив, тому що мені зайшов тільки оцей поліш. Я про нього вже розповідала, він в мене закінчився. Такий типу скраб, чи він пілінг для обличчя дуже крутезний, дуже дорогий, але він реально класний. Все решта, ну, типу, можна чимось замінити. Ось це от, ось така от ця умивалка. Ну, типа, умивалка і умивалка. Ну, приємна, ну, але не за такі гроші. Тонік, мій улюблений від бренду Bielenda, це вже 100-500 тонік. Він з кислотою, здається, да? З якоюсь. Ну, це не важливо, тому що да, тут написано гіалуронова, мигдалева і молочна кислота. Але я люблю такий тонік використовувати влітку. Влітку, коли я не користуюсь там якимись активами для обличчя, ніяких кислот, ніяких ретинолів, нічого. А от умивалка з кислотою або тонік з кислотою – це те, що треба. Це приємний бюджетний тонік, який реально працює. Класний, з мигдалевою і якоюсь молочною кислотою. Так, креми для рук якісь абсолютно безтолкові. Ну, оцей ще такий непоганий був. Боже, я його купувала в Мюллері, ще в Німеччині. Це Aveo, не знаю, кому це буде корисно, такий алоє вери. Ну, непоганий, типу, крем і крем. Ну, зволожував до першого миття рук, як і всі креми, напевно. Да? Я не дуже люблю косметику з алоє, якщо чесно, вона така собі. От, що тут ще? Зубні пасти дві, і дві класні. Мій фаворит — це ось це Biorepair для чутливих зубів. Це круті, круті зубні пасти. От реально, особливо ось ця для чутливих зубів. У мене зуби чутливі, вона реально справляється з чутливістю зубів. Буквально кілька використань, і ти вже відчуваєш ефект. Ось цей Elmex помаранчева, також класна зубна паста. Мені вони обидві сподобались. Я зараз перейшла тільки на Elmex. Якщо по знижці оця, беру ось цю. Все. Класні дві зубні пасти. Моя лікар-стоматолог мені отак пояснювала <laughs> стосовно зубної пасти. Вона завжди наполягає купувати тільки пасти для чутливих зубів і ні в якому випадку не відбілюючі пасти, тому що вони роблять наші зуби навпаки чутливими. Да? Тому я притримуюсь цієї стратегії. <laughs> Я зазвичай купую пасти для чутливих зубів або делікатні якісь пасти. Якщо ви почистили зуби і там через півгодини, а так язиком ви провели по своїм зубам, якщо ви не відчуваєте чистоти, тобто все рівно якийсь нальот ніби є, ця паста вам не підходить. От. Користуйтесь, якщо ви цього не знали, це мені сказала лікарка. Коротше, ці дві пасти класні. Що тут ще в мене є? Ну, давайте вам покажу дезодорант, який мені не сподобався. Ну, таке. Балеа. Ви знаєте, що я завжди шукаю, щоб було 0 солей алюмінія, і це спор, який там іде, і це не доведено, алюміній не викликає рак молочних залоз. Я зараз не про це. Але якщо у вас є проблема з такою хворобою, як мастопатія, або щось подібне, да, що пов'язано з жіночими грудьми, то я вам наполегливо рекомендую відмовитись від солей алюмінію. Це вам не зашкодить. Так, ці дезодоранти, можливо, не будуть такими агресивними, такими працюючими, ну, але ви збережете своє здоров'я, просто перевірено на собі. Я страждаю такими жіночими різними захворюваннями, і коли я відмовилася від солей алюмінію, я просто як на світ народилася, і коли я порадила це своїй мамі, своїй сестрі, вони так само побачили зміни. Тому от, я завжди шукаю щось там по знижці, головне без солей алюмінію. Тут якийсь такий запах, ну, типу, дуже він агресивний, якийсь солодкий, ну, типу, якийсь не похоже на дезодорант, ну, але без солей алюмінію і на тому дякую, але рекомендувати оцього їжачка я не можу. Так, тепер догляд. Да? За чим? За обличчям. Ось такий крем від бренду Dermedic. Вилизала просто. Це типа грем. Крем-гель я не дуже люблю гелі, тому що вони не зволожують шкіру. Якщо ви молодий персик до 25 років, можна. Але якщо ви вже 35+, я не рекомендую гелеві текстури, тому що вони не дають достатнього зволоження. Але ось цей Dermedic був непоганий на літо, коли просто страшна спека, все плавиться.
Ось цей гідраїн какой-то, отакий, був непоганий для обличчя, він не обтяжував. Ну, але все рівно я не хочу використовувати більше гелеві текстури. Мені тим паче 40+, це точно не для мене. Жахливий просто засіб, це отвратительна штука. Бренд називається Floslek. Це, певно, щось польське або там чешське, ну ви подивіться. Він повний практично. Це в мене був від зморшок, типу крем для зони навколо очей. Він має гелеву текстуру. От він просто повний тут, бачите? От. Така от штучка. Ну, це якщо вам 15 років, може вам воно і знадобиться, щось дасть. А так, воно як лубрикант, ви поняли? Якесь таке слизьке. Воно абсолютно не вбирається шкірою. Тобто воно не вбирається, воно просто плівкою якоюсь сидить, воно не дає ніякого зволоження. Таке враження, що це якісь рідкі патчі. Ти наніс, і воно плівкою сидить. Це жах, просто отвратительна штука. Я його от просто повне викидаю. Я навіть на руки його не хочу мастити, тому що це абсолютно безполезна вещь. Вот. Ось цей от Floslek, не купуйте, це жах. Так, вітамін. Який вітамін? Просто сиворотка Вітанате. Вітанате какой-то. Сиворотка, яку я купила на Єві. Це типа сиворотка корейська, яка допомагає в боротьбі з пігментними плямами J'sderma. Ось так от вона виглядає. Тут 15 мл, хоча баночка така ніби 30, але насправді ні. І тут, до речі, половинка тільки. От коли ця баночка приїхала, тут була лише так от половинка. Ну, сиворотка і сиворотка. Нічого сверхъестественного вона не зробила. Вона без знижок коштує щось в районі 900 гривень, і це дуже дорого. Якщо ми беремо сиворотку і розраховуємо, що вона нам допоможе в боротьбі з пігментами плямами, це не вона. Та, вона зволожила. Але за 900 гривень, ну, типа, <laughs> можна знайти щось краще, щось люксовіше і так далі. Я її взяла по знижці 415, здається, гривень, тому я її, власне, і взяла. Там такі відгуки, боже, людей прямо все, шкіра як у Білосніжки стала. Нет. Ну, непогано зволожена, ну не за такі гроші. Так, що далі? Шикарний просто крем під очі від якогось взагалі ноунейма. Ага, тут написано відновлювальний крем з чорним равликом.
Black какой-то, Black Snail. Коротше, вот. Подивіться. Це 15 мл, і це вважається мініатюрка. Це я купувала на мейкапі як мініатюрку. Отак от. От. Eye Lip. Ага, напевно, очі і губи, да? Отак от виглядає, просто щоб ви заскрінили, тому що це копійки. Я його купувала до 100 гривень за цю баночку, можливо, 80. І він шикарний. Це равликовий крем. Я ненавиджу равликові ці текстури. Подивіться, я його просто вилизала. Там є, здається, 50 мл, я взагалі не уявляю, така баняк такий, там, може, гривень 300 він коштує. Да? Оцей маленький до 100 гривень, його вистачить місяця на 4, це точно. Оця от консистенція равликова, така, таке стягуче, якесь таке, як бе. Мені не подобається, ну, блін, але він реально працює, він класно зволожував, він, як це, насичував, як це, ну, напітував оцю шкіру під очима. Це просто моя любов. Спочатку я до нього дуже скептично поставилася, ця от консистенція якась така фу, липка, неприємна, ну, але він крутий. Вот. Він крутий. Тому я прям раджу ось цей крем, на відміну від усього просто отвратительного. І цей найдорожчий. Вообще фу. Гидота. Дальше. Дальше от такі мініатюрки в мене тут є. І, до речі, непогано мати ось такі мініатюрки. Мені вистачає таких засобів надовго і можна зрозуміти, от як воно працює. Тут Sisley від перших зморшок якийсь, ну, класний він був, ну, але Sisley дуже дорогий, тому, ну, він такий, да, він зволожував, він ніби як і трішки підтягував, але, ну, дуже дорогий засіб. Далі якийсь еліксир від Bioderm, теж серум. Непоганий серум, він вже гірший, ніж попередній Sisley, ну, але непоганий, типу серум і серум, ну, зволожував, ну, как би, не знаю, що ж сказати про нього. Все мені сподобався. Це якийсь крем, такий червоний крем на день. От він прям такий рожевий, він пахне ніби як трояндочкою, такий приємний кремчик від Biotherm, пептидний. Хороший. От він мені сподобався, він такий якийсь незвичний, він ніби як трішки як покалював цей кремчик. От тут якісь активні компоненти, певно, є. Також від перших зморшок класний, мені сподобався. Так, туш від Maybelline. Вообще, все затерте, я навіть не знаю, що це таке, таке синє. Ну, ви знаєте, що у Maybelline цих тушей просто ультра volume, ультра last. Мені ця туш не сподобалась. Вона отаке.
От, ну, от не сподобалось, не знаю, туш як туш, нічого особливого. Вона не робить пишні там вії, не робить, нічого не робить. Ну, фарбує стандартно. Нічого особливого. Вже коли вона підзакінчувалась, тоді вже що так нічого. То вона просто ніби як чорні робить вії, там чуть-чуть якийсь ефект. Ну, коротше, не сподобалось, я купувати не буду і нікому не раджу. Міч, ходи, іди сюди. Так, ну і залишилися в мене що? Мініатюрки-пробнички. Звісно, це шикарні засоби, але, ну, как би дуже дорого. Це ось ця от там золота лінійка Guerlain, крем і серум. Міч. Класні. Блін, вони дуже класні, вони такі приємні. Ну, але, блін, ну дуже дорого, реально. От. Але користуватись було приємно. І два тональних креми. Один мені прямо дуже сподобався. Один так собі. Перший це Dior Forever, ось такий. Я не знаю навіть, який це відтінок, ну світлий. Тут 0,7 мл, SPF 20. Він як суха, він як пудра робився на обличчі, тобто він такий суховатий якийсь, чи що. От мені хотілося більшого зволоження, мені ніби не вистачило від нього зволоження від цього. От, а ось цей Sensai, ну там, звісно, цінник просто дуже великий. Тут 1 мл. Sensai Flameless Satin какой-то. Ну, короче, вот подивіться самі. Дівчата, це пушка. Це такий класний тональний крем. Мені всього мілілітра, напевно, разів на 12 вистачило. Ви взагалі розумієте, він дуже економний. Ну, я, правда, наносила пальчиками, тобто не спонжами, нічим. Він просто шикарний. Він і зволожує, і гарно сідає на обличчя, не забивається. До речі, цей Dior, він забивається в пори трішки. Його треба прямо дуже зволожена шкіра, щоб була. Ну, як я сказала, він такий суховатий. То це він нікуди не забивається. Він такий класний, він просто, ну, бомба. Ну, але, блін, він такий <laughs> дорогий. Ну, треба погуглити, скільки він коштує, ну, але він шикарний, мені дуже сподобався. А все, Міч починає копати, собі місце копати. Міч, ходи, іди сюди. Іди сюди, поздоровайся. Іди сюди. <laughs> Привіт! Я вот такий вредний, не даю записати відео, хочу уваги. Міч. Мічу в цьому році буде 12 років. Ну він ще нічого такий. Ще нічого такий молодчик, да? Зайчик мамин, такий хороший. Він такий грустінка, мені здається, в нього завжди якісь такі очки сумні. Дивиться в вікно, що там. Що це за хлопчик такий гарний, а? Все, друзі, дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Мічу буде приємно. Да. Всім па-па.